Вітаю вас, діти! В Україні в кожній сім'ї люди завжди поважали навчання та освіту, міцну дружбу між людьми і цінували здоров'я. Про них складали прислів'я. Це мудрі слова, які завжди є правильними. Ось, наприклад, подивіться на оцю картинку. Одне козенятко на ній слухає музику, друге дивиться мультфільм по телевізору, а всі інші уважно слухають, що читає їм мама коза, бо читає вона книгу. А є таке прислів'я, що будинок без книги все одно, що без вікон, тому що у вікно можна побачити багато чого красивого і цікавого. Із книжок теж можна дізнатися багато чого цікавого і важливого. Наприклад, дізнатися, як живуть різні тварини, дізнатися про далекий космос або поринути у світ казки, познайомитися з казковими героями, стати учасниками захоплюючих пригод. Тому дійсно книга – це вікно у світ. І треба багато читати, щоб багато знати. А ось на цій картинці песик допомагає своєму другу котику в біді. І є таке прислів'я: нема друга – знайди, а знайдеш – бережи, бо дружба – це дуже важливо. Але буває таке, що друзі посварилися. Звичайно, з кожним це може трапитися. Нічого страшного. Ми зараз з вами вивчимо мирилку, за допомогою якої можна помиритися. Повторюйте за мною. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі. А ми з тобою дружечки красні. Тож давай ми обнімемося і будемо дружити. Ось така мирилка. А ось коли дитина захворіє, то, звичайно, не хочеться ні з друзями гуляти, ні веселитися. Тому є ще прислів'я.
Буде здоров'я, буде і щастя. Для того, щоб бути здоровими, треба займатися спортом, гарно і правильно харчуватися і тримати себе в чистоті. Ось такі діти бувають мудрі народні прислів'я, які допомагають нам правильно вчиняти і бути щасливими. До побачення, діти!